Що, друзі, добрий день. Починаємо починаємо загрузку. Вон, бачите, ззаді машина. Е, пару слів. Завтра ми зранку з Петуховим виїжджаємо на чемпіонат світу в Іспанію. Дякую, що ви слідкуєте за каналами, всі за мене трошки переживаєте і тримаєте кулаки. Ну і починаю вам щоденник, як і обіцяв. Надію, що до кінця цього мого, цієї моєї подорожі Сергія Володимировича ми закриємо цифру десять тисяч, про яку я давно мрію. От машинка, дивіться, вже е, починаємо. Вірніше, я починаю, Сергій Володимирович завтра буде пакувати. От зараз я вам все трошки розкажу. Отак, треба щільно все ставити. От Сергій Володимирович взяв у Колі Шиманського матрикс на прокат. І мій старенький цей флагман. Зразу я по боках все щільно складаю, щоб не гриміло, не скрипіло. Ось три кофра, підсак, підставки. Тут я свою полочку загнув, тому що я свою плиту поставив збоку, щоб тут, бо тут мені матрикси не влаз, не влазили. І там притягнув вон стяжечками, щоб не гриміло. Правда, тут ще Володимирович свій кофр візьме, і тут збоку ще якимись сумками прижмемо. Полка дуже оця верхня єм, ємка. Сюди і сумки я ставлю, все, коротше, все довгомірне, все таке м'ягеньке, сумки з речами, все будемо пхати туди. До речі, колись мене питали, коли я огляд машини зроблю, отаку поличку, поличку я зробив. Тут полки середньої нема, тому що тут я завжди ставлю платформи. Ну і всякі габаритні речі. А ось тут, а ось тут я зробив таким чином. Дві полички. Тут мій, ось зараз я буду тут розгрібати. Вибачаю за бардак. Це творчий бардак. Тут ця от поличка, до речі, піднімається, якщо треба. Ось таким чином, щоб туди далі залізти і дістати якісь там ящики, сумки і все остальне. Ну, ну і тут плотненько все будемо зараз компонувати. Сюди що ще можна понакладати. Ну, у нас речей не так багато. У мене все в ящиках буде відра, ящики і пару сумок з речами. І Володимирча ще пару сумок там, я думаю, буде. А, ще візьмемо, я візьму тут ящики, позичу великі, продуктові. Ми будемо затарюватись в Польщі продуктами, там картопля, цибулька, бо нам все-таки сім чоловік харчуватись тиждень треба. А там картопля, кажуть, уже не, не така.
Отакий коротенький огляд підготовки. Не буду в цех заходити, там не такий бардак. Я два дня тільки удочки збирав. Але вже процес пішов скоріше. Підставочки, от, бо там каміння, щоб колики вставляти. Зараз ще два, дві металічних зроблю Володимировичу. Є такий в мене тут матеріал знайшов. Все, готуємося далі. Потім пізніше ще вам покажу, як я спакувався. Веселовський Ігор Володимирович нам передав. Він їде автобусом. Хоче попробувати, як це автобусом. Такі годівнички. Будемо ними ловити. Оті, бачите, пулічки передні відгружені. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. І отакі стаканчики. Оце основні наші будуть годівнички. Ну там ще будемо пробувати, може якийсь там Престон Гуру. Будемо дивитися по, по обстановці. Трошки кормів взяли. Халібут, от є така у Володимировича. І, є, і трошки взяли метод фідер, тигровий горіх. Багато не взяли, от тільки от півтора ящичка. На всякий случай Володимирович передав. Зараз буду грузити. Ну що, друзі, майже загружений. Ось мої ящички. Тут ще буде відро і Володимировича, та місце йому. У нього там дві-чотири сумки і кофр. Ну, кофр наверху. Так що все помістилося, ще буде. Ще купимо, заїдемо в Польщу, затаримося продуктами. А зараз вам покажу, як ззаду. Я плотненько. От ще справа тут сумка буде. Отут я кинув чоботи, отут можна забрати, сумку поставити. Чоботи я найду, де засунути. І отут кофр. Отут у нього буде. Йому місце лишив. Так що ще місце вон. Головне нормально складати. Так що завтра зранку чекаємо Володимировича, ми вже зізвонились. Закриваю, дощик іде. Нам погода все одно яка в дорогу. І ще от термобокси от у мене тут стоять. Е, елементи візьму, я ще не знаю, які термобокси. От є пінопластові великі такі, бачите? А є такі пласт-, пластмасові. Ото з Володимировичем завтра вирішимо. А ось тут ще сумка, може я її візьму на продукти. Така довга. З Кореї приволок. І все.
Рахуйте, готов. Ми на кордоні позвонили колегам, сказали, краще на Грушів, тут черг нема. Дійсно приїхали. От ми вже на перші на в'їзд в термінал, типа. Уже в нас перевірили наші українські прикордонники чи митники, сказали, все, для рибаків, для спортсменів, щасливо вам.
Ну.
От тепер там осталося пройти поляків. Ну, ще наш паспортний контроль.
Що наш паспорт на контролі.
Ну, та я думаю, там проблем не буде. Головне, щоб нас поляки <laughs> не вигружали. А так, вроді би, черг не... Має, я думаю, за годинку ми пройдемо ту всю справу. Надіюсь. Надіюсь. Так що рухаємося далі. Друзі, пройшли ми. Пройшли ми митницю, ми виїхали через Грушів. Машин небагато, але дві години ми таких нормальних простояли.
То
Навіть вигружали нас, майже, майже повністю вигрузили, але потім сказали то, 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 перевірили. І все нормально, коротше. Все, тепер впереді у нас три тисячі кілометрів. Траси, автобани. Так що в Краків приїдемо, включимося. Все, всім пока. П'ємо каву. Вийшли на трасу вже. Тут з'їхали з Володимировичем, перекусочка у нас. Кави поп'ємо. І вперед. двісті кілометрів до Кракова, то на такій трасі пару годин.
одна година тридцять чотири хвилини показує.
Ну, дві години там ще по місту проїдемося десь там. І будемо відпочивати сьогодні. Хоча можна було б їхати і їхати, але сьогодні Володимирович команди, у нього день народження.
Да.
Як скаже, так і буде.
Так і буде, будемо спати.
Давай. Їдемо по трасі Е чотири, лишилося кілометрів дев'яносто до Кракова. Я забронював там готельчик. І вечірком у нас сьогодні культурна програма. Е, відвідаємо центр Кракова, подивимося. Там дуже красивий, кажуть, центр. В замок зайдемо, може. Коротше, вечір будемо в Кракові. Ну і ночуємо тут. І завтра зраненька, годинка шоста. Колеса в повітрі, погнали на Німеччину. Ну, видно, чистенько, звісно, дороги ухожені, ну це нова траса. Дуже легко по ній їхати, звісно, можна, можна довго їхати, не втомлюєшся. Трафік невеликий автомобілів.
Обмеження сто тридцять, так що їдемо комфортно. Уже, мабуть, я вам включу, включусь в Кракові. Пенсія рухається далі.
Да.
Ще трошки і Краків. Стали на каву, в туалет сходив, сходили деякі пенсіонери.
Ну, да.
Так що йдемо, все нормально, все по плану. А, а я ще не вам ні разу не сказав, хто дивиться. Підписочка, лайки, тому що буде, буду старатися кожен день, по, хоча б по коротенькій серії, але ви-, виставляти. Так що дорога, якщо все буде нормально, три серії. Ну, може не три, дві, тому що там не буде де змонтувати. Сьогодні я вечірком вам скину сто процентів, в готелі буду ночувати, я вам скину. Все, пока. От я заселився в такий готельчик з таким мело-, мелодійною назвою Шара. Ну, не Шара, звісно, но приємлива ціна. Їдемо в центр зараз. Приїде за нами Кобзів Володя і поїдемо в центр. Прогуляємося, подивимося. Зробимо екскурсію. От приїхали до якогось старенького костьолу. Зараз нам тут Володя розповість. Такий старенький. Старенький. Представляєте ли? Літаки літають. Ну що, Володимирович, по Кракову погуляємо. Ти вже тут був, так?
Да, я був в минулому році, але з задоволенням прогуляю ще. Дуже гарне місто, історичний центр такий. Ми зараз пройдемо, Сергій Іванович ще все вам зніме.
А, а пасту з'їмо?
А пасту з'їмо. Зараз підемо їсти пасту.
Все, головне пасту з'їсти, вже їсти хочеться.
Так. Так, і пиво випити.
І пивка, да, холодненько.
<laughs> Та, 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 холодненько.
Ось така набережна Вісла. Пам'ятаєте відео з Будапешта, там теж красота Дуная, тут Вісла. Дуже схоже, тільки Дунай раз в чотири більше. Красота. А тут ще й рибка ловиться. Вон катер якийсь пливе. Цікавий такий міст. Подивіться.
Якийсь чудернацький. Всі відпочивають, набережна така красива. Там якісь готелі, ресторани. Люблю річку. Ось тут якісь акробати. Кажуть, коли сильний вітер, вони крутяться. Як настоящі, як живі. Вони так шевеляться такі, здається, як, як живі. Цікаве місто, так інженерному одна ферма, одна товста труба, і на неї підвішений два прольота. Цікаво. Красота. Красота. Погода файна, не, до- не, не холодно. Ось таких трамвайчики ходять. Люди відпочивають, гуляють.
Кормораны по
Дивіться, будинок стоїть, а над ним побудували дороги. Так, підходимо до центру потихеньку, гуляємо. До нас Льоша приїхав Якубович, хто знає його. Маус. Колись був канал. А зараз канал у тебе Маус? Мус. Мус Білорус.
Лось, лось, мус.
Це королівський замок. Великий, бачите.
Ну, надо зайти, да, там будет надо
Пішли, пішли сходи. Зараз я подивлюсь назву. Називається Місто партнерське, та не то, що це. Ну, коротше, це королівський замок. Тут таке центральне майже місце для туристів.
Он у меня этот замок построили на глазах.
Тут такі вже цікаві місця для прогулянок, для туристів. Така от красота. Йдемо на гору туди, в замок. Так, ідемо потихеньку на гору. Ось тут такі от вежа.
Замки. Красота. Тут хлопці розказують мені, що Краків — це, мабуть, одне місце в Польщі, яке не розбомбили при німці при Великій Вітчизняній війні. Тобто воно дуже збереглося. Ідемо подивимося, якщо там ще відкрито. В замок сходимо. А так красота. Погода хороша. Чистенько. Люди гуляють. Небагато людей, дивіться. Центр місця, міста. Ох, добре. Люди живуть мирним життям, а нас бомблять. От. Пам'ятаєте фільми про рицарів всякі? Такий вхід тут. Брама така мощна. Закрива тут. Штирьочки закриваються. На виїзд. Тут відкривається панорама. Спеціально така майданчик оглядовий. Зараз підійдемо, подивимося на краєвид вечірнього Кракова. Тут захід сонця. Красота. Знову вийшли на Віслу. Там якийсь вон чи супермаркет, чи палац спорту, навіть не знаю, що це таке. Щось таке. Щось таке. Щось таке красиве. Щось таке красиве. Така панорама. Красота, красота. Ви бачите, що робиться? Дракон настоящий. Все, за потух. Все, нас виганяють уже. Бо закривається монастир. От поліція ззаді нас вже скаже: "Go home. Ребя, go home", сказали. Хватит балдеть. І ми потихеньку йдемо вже. Ось таку маленьку вам екскурсію провів по замку.
Вихідний є, Льоша.
Вот эта кадетра, она строилась так, типа династия царская, да? Тут коронуются короли, короновались в, в этой кадетре. Это самый главный костел, типа, у Польши был. Тут все короли, короли короновались. И каждая династия делала свою пристройку к нему.
Угу.
И там внутри, типа, офигенно там вообще.
Ось такий вечірній Краків. Людей небагато, до речі, кажуть, що годинку і тут майже нікого не буде. Всі рано лягають, але рано прокидаються. Деякі магазини до чотирьох, до п'яти. Ось такий Краків. Якась книгарня. Якісь книгарні тут. Все, йдемо відпочивати. Ночний Краків. Ось ці акробати. Ось ці акробати. З підсвіточкою.
Ні, вже, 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 вже тут
Якісь привиди.
Але випили по бокалу. Їли пасту не приветственно.
Якісь привиди.
По бокальчику пивка. Та ні, дорогу, дорогу.
Понимаешь?
Да. Знимкую. Кораблик. Чуєш, Льоха, а що тут можна ловити прямо на набережній?
Да, да, да.
Надо якийсь білет?
Ну да, да. Лицензия <clears throat> в Польше одна из самых дорогих чуть ли не в мире.